Це суперник Royal Enfield Hunter, про який ви будете мріяти. BSA Bantam – справжній виклик для Royal Enfield Hunter або просто ще один родстер для початківців. Ринок мотоциклів початкового рівня переживає справжній бум. З'являються нові моделі, що пропонують все більш привабливі характеристики і стильний дизайн. І ось, на горизонті замаячив новий претендент – BSA Bantam. Після відродження легендарної марки BSA Motorcycles, Bantam, по суті, є відповіддю на успіх Royal Enfield Hunter 350, мотоцикла, який вже завоював серця багатьох початківців-мотоциклістів. Але чи зможе Bantam по-справжньому скласти гідну конкуренцію Hunter? Це питання хвилює багатьох, і сьогодні я спробую розібратися в цьому, спираючись на доступну інформацію, звичайно ж, на свій досвід спостереження за розвитком мотоіндустрії. Натхнення від минулого, погляд у майбутнє. Коли я вперше побачив фотографії BSA Bantam, мене відразу вразила його ретроестетика, але в той же час сучасний підхід до дизайну. Це не просто клонування класичних моделей, а скоріше, дбайливе поєднання вінтажних елементів з сучасними технологіями. Олдскульні накладки на трубах вилок, подвійні амортизатори ззаду, круглі фари – все це створює атмосферу ностальгії, але при цьому мотоцикл виглядає свіжо і актуально. Особливо виділяється глушник з нержавіючої сталі і темна обробка інших компонентів, які підкреслюють яскраві кольори Bantam. Що стосується посадки, то 29-градусний нахил кузова, як стверджують розробники, сприяє маневреності і стійкості на дорогах. Легкосплавні диски з оригінальним дизайном і злегка піднята спинка сидіння додають Bantam індивідуальності. Хочеться вірити, що в реальній експлуатації ці особливості дійсно будуть відчуватися як переваги. Технічні характеристики, де Bantam випереджає Hunter. Якщо говорити про технічні характеристики, то тут Bantam дійсно виглядає більш привабливим. Одноциліндровий двигун об'ємом 334 куб СМ з рідинним охолодженням ІДУК – це значний крок вперед в порівнянні з повітряним охолодженням СОУК у Hunter 350. Збільшена потужність в 29 кінських сил проти 20 ури – відчутна різниця, особливо для початківців-мотоциклістів, яким може не вистачати потужності Hunter в певних ситуаціях. Більш високий ступінь стиснення і більш квадратна конструкція двигуна також вказують на потенційно кращу продуктивність і паливну економічність. Я завжди був прихильником рідинного охолодження в мотоциклах початкового рівня. Це забезпечує більш стабільну температуру двигуна, що позитивно позначається на його ресурсі і надійності.
DOHC, в свою чергу, дозволяє більш ефективно управляти потоком повітря в циліндрі, що, як правило, призводить до збільшення потужності і крутного моменту. Не тільки потужність, важливість гальм і ABS. Однак, потужність – це не єдиний фактор, що визначає комфорт і безпеку їзди. Важливо відзначити, що Bantam оснащений гальмівною системою ByBre, дочірньої компанії Brembo, що говорить про високу якість компонентів. Диски діаметром 320 мм спереду і 240 мм ззаду, а також двоканальна ABS – це гідний набір для мотоцикла початкового рівня. Наявність ABS – це критично важливий елемент безпеки, особливо для початківців-мотоциклістів, які можуть не завжди встигати правильно оцінити ситуацію на дорозі. У порівнянні з Hunter, Bantam пропонує більш сучасну гальмівну систему, що є важливою перевагою. Безпека завжди повинна бути на першому місці, і наявність якісної гальмівної системи з ABS може врятувати життя. Ціна та доступність – ключові фактори успіху. Не можна не відзначити і ціновий фактор. Пропонований за ціною 3499 фунтів стерлінгів, Bantam значно дешевший, ніж Hunter 350 та Honda GB 350S, які коштують 3999 фунтів стерлінгів. Це робить Bantam більш доступним для широкої аудиторії, що може суттєво вплинути на його популярність. Я завжди вважав, що ціна відіграє важливу роль у виборі мотоцикла. Якщо мотоцикл пропонує хороше співвідношення ціни і якості, то шанси на його успіх на ринку значно зростають. В даному випадку Bantam виглядає дуже привабливим з точки зору ціни. Мій досвід і очікування. Як людина, яка вже кілька років займається мотоциклами, я завжди звертаю увагу на деталі. Я вважаю, що саме деталі роблять мотоцикл особливим. І, судячи з усього, BSA Bantam дійсно приділено увагу деталям. Однак, все це лише теоретичні припущення. Щоб зробити остаточні висновки, необхідно провести реальні тести і проаналізувати поведінку мотоцикла в різних умовах. Я з нетерпінням чекаю випробувати Bantam на дорозі та поділитися своїми враженнями. Висновок: конкурент чи просто альтернатива? BSA Bantam – це цікавий проект, який може стати серйозним конкурентом Royal Enfield Hunter 350. Він пропонує більш потужний двигун, сучасну гальмівну систему і більш привабливу ціну. Однак, щоб по-справжньому завоювати ринок, BSA повинен переконати покупців у надійності та довговічності своїх мотоциклів. Я вважаю, що Bantam – це не просто конкурент Hunter, а, скоріше, цікава альтернатива для тих, хто шукає більш потужний і сучасний мотоцикл початкового рівня.
Він може стати відмінним вибором для початківців-мотоциклістів, які хочуть отримати максимум задоволення від їзди. Зрештою, успіх BSA Bantam буде залежати від багатьох факторів, включаючи якість збірки, надійність та відгуки покупців. Але, судячи з усього, у BSA є всі шанси на успіх. Я з нетерпінням чекаю, коли Bantam з'явиться на американському ринку і зможе скласти гідну конкуренцію Royal Enfield Hunter 350. Особисто я вважаю, що відродження легендарних брендів, таких як BSA, це відмінний знак для мотоіндустрії. Це створює конкуренцію і стимулює виробників до розробки нових і цікавих моделей. Я сподіваюся, що BSA продовжить розвиватися і радувати нас новими мотоциклами. Ключові думки: BSA Bantam пропонує більш потужний двигун і сучасну гальмівну систему за більш привабливою ціною, ніж Royal Enfield Hunter 350. Відродження легендарних брендів, таких як BSA, це відмінний знак для мотоіндустрії. Успіх Bantam буде залежати від якості збірки, надійності та відгуків покупців. Буду радий почути ваші думки і коментарі з приводу BSA Bantam.